Привіт, друзі! Сьогодні ми заглиблюємося в інтригуючу, але дещо лякаючу сферу мультикласовості, популярної концепції з потужними перевагами, які досягаються ціною деяких значних компромісів. Хоча дотримання одного основного класу і досягнення його максимального рівня може здатися безпечнішим і простішим шляхом, мультикласифікація не обов'язково повинна бути надто складною. Насправді для більшості класів існують життєздатні варіанти, які пропонують очевидні переваги. У цьому відео ми розглянемо причини, чому ви можете обрати мультикласифікацію, зважимо всі за і проти, і я дам свої рекомендації. Отже, що таке мультикласифікація? По суті, це об'єднання двох класів, коли основна увага поділяється одному з них, а інвестиції в інший є другорядними. Часто це означає, що ви маєте кілька рівнів, зазвичай від одного до чотирьох у додатковому класі, а більшість балів приділяєте основному класу. На такий підхід впливають певні точки розриву у розвитку класу. Наприклад, один рівень класу може надати доступ до заклинань шостого рівня для чарівника, або подвигів четвертого рівня, які є важливими віхами. Однак основним занепокоєнням є ризик створення розбавленої версії обох класів, яка в кінцевому підсумку може виявитися гіршою, ніж прихильність лише до одного класу. У таких іграх, як Baldur's Gate три, що має обмеження на дванадцять рівнів, ви можете вільно обирати, в які класи інвестувати під час підвищення рівня, які обмеження гри дозволяють вам приймати ці рішення на основі ваших уподобань. Однак розвиток класу прив'язаний до розблокувань, особливо для бойових класів. Наприклад, досягнення п'ятого рівня варваром дає вам можливість здійснювати дві атаки за один хід, що є суттєвим посиленням. Отже, бойові класи, такі як варвар, боєць, чернець, паладин і рейнджер, часто отримують вигоду від досягнення принаймні п'ятого рівня в своєму основному класі, перш ніж розглядати мультикласифікацію. Навички також відіграють важливу роль, впливаючи на ваші вміння, зброю та кількість збереження кидків. Ці навички формують основу для розвитку вашого персонажа. Раннє проходження рівнів у класі може дати більш сприятливі навички порівняно з пізнішим проходженням. Підкласи додають ще один рівень складності. Більшість класів розблоковують свої підкласи на третьому рівні, хоча деякі, як от паладин, можуть вибрати підклас вже на першому рівні. Це робить паладинів привабливим вибором для мультикласування, особливо з класами заклинателів. Особливості класів є важливими аспектами, які слід враховувати. Наприклад, розбійники отримують здатність хитрість на другому рівні, що дає їм змогу використовувати втеча або схованка як бонусну дію всередині бою, що є значною тактичною перевагою. Ці класові особливості відкриваються на різних рівнях для різних класів, що додає хитросплетінь мультикласовості. Ще однією особливістю є подвиги, які стають доступними на четвертому, восьмому і дванадцятому рівнях. Вибір мультикласу може означати відмову від третього вміння, якщо ви не скоординуєте рівні між двома класами, наприклад, якщо ви перебуваєте на восьмому і четвертому рівнях у різних класах. Подвиги пропонують різноманітні пасивні ефекти, які формують стиль гри вашого персонажа і, Можливість покращувати показники здібностей замість того, щоб виконувати подвиги, також популярна, особливо для початку вибору подвигів. Нарешті не слід забувати про вплив мультикласовості на заклинання. Слоти для заклинань, рівні заклинань і масштабування взаємодіють складним чином при мультикласифікації. У міру просування заклиначі отримують більш високі слоти заклинань і рівні заклинань, але поєднання двох класів, які покладаються на рівні заклинань, може призвести до отримання заклинань більш низького рівня. У гру вступають правила для повних заклинателів, половинних заклинателів і третинних заклинателів. Повноцінні заклинателі, такі як варлоки, чаклуни, друїди, барди і клірики, збільшують кількість своїх слотів разом з підвищенням рівня. Напівзаклиначі, такі як паладини та рейнджери, мають слоти вдвічі менше. На щастя, правила округлення дозволяють округлити в більшу сторону, коли комбінується напівкастер з повним. Наприклад, рейнджер третього рівня у поєднанні з чарівником першого рівня дає заклинача третього рівня з чотирма слотами заклинань першого рівня і двома слотами заклинань другого рівня. Крім того, заклинання фактично масштабуються за різними показниками залежно від класу. Бард масштабує свої заклинання за допомогою харизми, але клірику краще мати мудрість, тому мати два окремих основних стата, які масштабують ваші заклинання, буде проблематично. Це означає, що комбінація очевидно має проблеми, на відміну від того, що основний стат варлока – харизма, як і у барда чи чаклуна, тому вони краще поєднуються, коли ви розглядаєте масштабування заклинань. Особливо на закінчення, щоб ви знали, що багатокласові заклинателі можуть бути досить складною справою. І це, безумовно, один з найскладніших варіантів багатокласових заклинань, що існують. Тож з усіма цими поясненнями, можливо, тепер ви можете зрозуміти, чому поділ на рівні є важливим, який клас береться першим, яка сторона поділу на рівні вища і чому, і саме тому частіше зустрічається поділ на рівні один і одинадцять, два і десять, вісім і чотири, як деякі приклади. Ось загальний спосіб поглянути на це. Чи справді особливості класу одного або двох рівнів та унікальні здібності допомагають мені значно більше у тому, що я намагаюся зробити у своєму основному класі, ніж просто бути на один або два рівні вищі у вашому основному класі. Ця концепція не охоплює все, але вона повинна допомогти вам у значній мірі. Тепер давайте розглянемо деякі рекомендації та приклади для мультикласів. Один з інтригуючих мультикласових варіантів – це взяти один рівень у візарда як персонаж першого рівня. Це дає вам можливість вивчати заклинання до шостого рівня зі сувоїв. Це може суттєво покращити будь-який клас, що займається заклинаннями, як от чаклун, клірик чи бард. Наприклад, чаклун може використовувати метамагію з повного списку заклинань чарівника, розширюючи свою універсальність. Щоб оптимізувати цей підхід, спробуйте досягти свого ідеального рівня класу заклинателя, можливо, одинадцятого рівня, перш ніж зануритися у світ візард першого рівня. Таким чином ви збережете слоти заклинань ваших рівнів, включаючи слот шостого рівня. Відмовившись від третьої опції, ви все одно зможете досягти максимального значення двадцять у вашому основному статусі заклинання, що робить цей компроміс вартим того, щоб піти на такий крок.
Для концепції бойового мага потужним може бути поєднання візарда з бійцем. Щоб отримати максимальну користь від майстерності, почніть з одного рівня бійця, щоб навчитися носити важкі обладунки. Перейдіть до десятого або одинадцятого рівня візарда, щоб розблокувати слот для заклинань шостого рівня. Або ж спершу отримайте другий рівень бійця, щоб отримати потужну здатність Action Surge, яка дає змогу використовувати додаткові заклинання в багатьох ситуаціях. Вибір між цими двома варіантами залежить від ваших пріоритетів. Варлок другого рівня дає доступ до потужного заклинання Agonizing Eldritch Blast, що базується на харизмі. Поєднання його з класом, який процвітає на харизмі, наприклад з бардом, чаклуном або паладином, забезпечує ефективну синергію між класами. Паладин з раннім доступом до підкласів особливо привабливий. Поєднання паладина два, чаклуна десять може бути корисним, оскільки відкриває посилення Божественний удар та вибух Елдрича. Подумайте про комбінацію варвара і бійця. Досягнувши третього рівня варвара, ви отримаєте свій підклас. Підклас Дике серце, особливо з умінням Ведмеже серце, дуже живучий. Поєднання його з підкласом боєць третього рівня з умінням майстер бою підвищує бойову доблесть. Щоб оптимізувати цей мультиклас, досягніть п'ятого рівня бійця. Щоб отримати екстра атаку, потім отримайте здібності майстра бою і нарешті отримайте третій рівень варвара, щоб отримати підклас Дике серце. Насамкінець, ці приклади надихають на створення ефективних стратегій мультикласовості. Вони підкреслюють важливість оптимізації розподілу рівнів, врахування переваг навичок і забезпечення того, щоб кожен рівень класу розширював можливості вашого персонажа. Не соромтеся ділитися додатковою інформацією або ідеями щодо мультикласових стратегій, щоб допомогти іншим гравцям у їхніх пригодах. Бережіть себе, слава Україні!